У великому дрімучому лісі, далеко на півночі Фінляндії, росли поруч дві величезні сосни. Вони були такі старі, такі старі, що ніхто, навіть сивий мох, не міг пригадати, чи були вони коли-небудь молодими тонкими сосенками. Звідусюди було видно їхні темні верхів'я, що високо здіймалися над лісовими хащами. Навесні серед густих віт старих сосен співав веселі пісеньки дрізд, а маленькі рожеві квіти вересу підводили свої голівки і дивилися вгору так здивовано, ніби хотіли сказати: «Ох, невже й ми будемо колись такими ж великими і такими ж старими?» Взимку, коли віхола обгортала всю землю білою габою і квіти вересу спали під пухнастими сніговими заметами, дві сосни, наче два велетні, стерегли ліс. Зимова буря з шумом приносилася по хащах, змітала сніг з гілок, обламувала верхів'я дерев, валила додолу міцні стовбури, і тільки сосни велетні завжди стояли твердо, прямо і не схиляли голів перед найдужчим ураганом. А коли ти такий міцний та стійкий, це таки не абищо. Край того лісу, де росли старі сосни, на невеличкому пагорбку примостилася хатинка, крита дерном, яка двома маленькими віконцями дивилася в ліс. У цій хатинці жив бідний селянин зі своєю жінкою. Вони мали клаптик землі, на якому сіяли хліб і невеличкий город. Тим і жили. А взимку селянин рубав у лісі дерева, продавав деревину на лісопильню і купував на ці гроші молоко та масло. У селянина з жінкою було двоє дітей – хлопчик і дівчинка. Хлопчик Сільвестр, а дівчинка Сільвія. І де тільки знайшлися для них такі імена? Напевно, в лісі, адже слово «сільва» латинською мовою означає ліс. Якось узимку брат і сестра, Сільвестр і Сільвія, пішли до лісу глянути, чи не попався у сильця, що їх вони поставили, який-небудь лісовий звірок або пташина. І справді, в одне сильце попався білий заєць, а в друге – біла куріпка. І заєць, і куріпка були живі, вони заплуталися в сильцях і жалісно пищали. «Відпусти мене!» – пролопотів заєць, коли Сільвестр підійшов до нього. «Відпусти мене!» – пропищала куріпка, коли Сільвія нахилилася до неї. Сільвестр і Сільвія дивом здивувалися. Ніколи вони ще не чули, щоб лісові звірі і птахи говорили по-людському. «А й справді, відпустимо їх», – сказала Сільвія. І вона з братом почала обережно розплутувати сильце.
Тільки но заєць відчув себе вільним, дременув у лісову глибінь, а куріпка полетіла геть так швидко, як тільки могла нести її крила. Підопри небо, підопри небо, все зробить, про що тільки попросите, гукнув заєць на ходу. Просіть, зачепи хмару, просіть, зачепи хмару, і все, що схочете, у вас буде, вигукнула і куріпка на льоту. І знову в лісі стало тихо-тихо. Про кого це вони казали? Озвався перегодом Сільвестр. Про якихось підопри небо і зачепи хмару. І я ніколи не чула таких дивних імен, сказала Сільвія. Хто ж це може бути? В цю мить дужий порив вітру пронісся по лісі. Верхів'я старих сосен зашуміли, і в їхньому гомоні Сільвестр та Сільвія ясно почули слова. Ну що, друже, стоїш досі? Спитала одна сосну другу. Ще держиш небо? Недарма ж лісові звірі прозвали тебе підопри небо. Стою, держу, загула друга сосна. А ти як, стара, все воюєш з хмарами? Адже й тебе не дарма звуть зачепи хмарою. Щось ніби слабно я, прошелестіло у відповідь. Ось нині вітер обломив у мене горішню гілку. Видно, й справді, старість надходить. Гріх тобі жалітися. Тобі ж усього-навсього триста п'ятдесят років, а от мені вже триста вісімдесят минуло. І стара сосна тяжко зітхнула. Бач, он знову повертається вітер, прошепотіла молодша сосна. Під його посвист так добре співати пісні. Заспіваймо з тобою про далеку давнину, про нашу молодість, адже нам з тобою є про що згадати. І під шум лісової бурі сосни, гойдаючись, заспівали. Ми скуті морозом, в сніги одяглись, бушує й гуде хуртовина, і спогади з снами над нами сплелись про давнє минуле, про те, як колись в далекі часи старовинні дві юні сосни від землі підвелись і стали зростати невпинно. Фіалки над нами стократно цвіли, метелиці хвою білили, і хмари летіли, і бурі гули, навколо дерева валили.
До неба тяглись ми, росли і росли, зігнути нас довгі роки не змогли, зламати нас бурям не сила. Так, нам є з тобою про що згадати, є про що розповісти, сказала старша сосна і тихенько заскрипіла. Поговорімо з цими дітьми. І одна її гілка хитнулася, начебто показуючи на Сільвестра та Сільвію. Про що вони хочуть з нами говорити? Спитав Сільвестр. Ходімо краще додому, шепнула Сільвія. Я боюсь цих дерев. Завжди, сказав Сільвестр. Чого їх боятись? Та ось і тато йде. І справді, лісовою стежкою йшов їхній батько з сокирою на плечі. Ото дерева так дерева, саме такі, як мені треба, сказав батько, спинившись біля двох сосен. Він уже підняв сокиру підрубати старшу сосну, але Сільвестр і Сільвія з плачем кинулися до нього. Таточку, заблагав Сільвестр, не займай цю сосну, це ж підопри небо. Таточку, і цю не руш, молила Сільвія. Її звуть Зачепихмара. Вони обидві такі старі, а зараз вони співали нам пісеньку. І чого тільки дітлахи не вигадають, засміявся батько. Та де це чувано, щоб дерева співали? Ну, гаразд, хай собі стоять, коли вже ви за них так просите. Я знайду собі й інші. І він пішов далі, в ліс, а Сільвестр і Сільвія залишилися біля старих сосен послухати, що скажуть їм ці лісові велетні. Чекати довго не довелося, у верхів'ях дерев знову зашумів вітер. Він щойно був на млині і так шалено крутив вітрякові крила, що іскри від жорен дощем сипалися на всі боки. А тепер вітер налетів на сосни і забушував серед їхніх віт. Старі сосни загули, зашуміли і заговорили. Ви врятували нам життя, сказали сосни Сільвестрові та Сільвії. Просіть тепер у нас все, що захочете. Але не завжди легко сказати, що тобі хочеться найбільше. Думали, думали Сільвестр і Сільвія, а нічого не придумали, так ніби й бажати їм не було чого. Нарешті Сільвестр сказав: Я б хотів, аби хоч ненадовго виглянуло сонце, а то зовсім не видно стежки. І я б хотіла, щоб швидше прийшла весна, розтанув сніг, сказала Сільвія. Тоді й пташки знову заспівають у лісі.
Ой, які нерозумні діти, зашелестіли сосни. Ви ж могли зажадати стільки чудових речей, і багатство, і шану, і славу, все мали б. А ви просите те, що буде й без вашого прохання. Та нічого не поробиш, треба виконати ваше бажання. Тільки ми це зробимо по-своєму. Слухай же, Сільвестре, хоч би куди ти пішов, хоч би на що глянув, скрізь тобі віднині світитиме сонце. І твоє бажання, Сільвіє, сповниться. Хоч би куди ти пішла, хоч би на що заговорила, завжди навкруг тебе розставатиме холодний сніг і буятиме весна. О, як чудово! Вигукнув Сільвестр і Сільвія. Спасибі вам, любі сосни, за дарунки. А тепер прощавайте. І вони весело побігли додому. Прощавайте, прощавайте, зашуміли услід їм старі сосни. Дорогою Сільвестр раз у раз оглядався, чи нема десь куріпок. От дивина, хоч би куди він повертався, всюди перед ним блискав сонячний промінь, виграваючи на гілках, наче золото. Диви, диви, сонце виглянуло, гукнула Сільвія. Ледве вона це сказала, сніг навколо розтанув, обабіч стежки зазеленіла трава, дерева вкрилися свіжим листям, а високо в небі забриніла пісня жайворонка. Як весело! В один голос гукнули Сільвестр і Сільвія. І чим далі вони бігли, тим тепліше світило сонце, тим яскравіше зеленіли трава і дерева. Мені світить сонце, закричав Сільвестр, вбігаючи в хату. Сонце світить усім, сказала мати. А я можу розтопити сніг, закричала Сільвія. Ну, та це кожен може, засміялася мати. Але минуло небагато часу, і вона побачила, в хаті щось дивне робиться. На дворі вже зовсім темно, настав вечір, а в хатинці у них все блищало від яскравого сонця. І так було доти, поки Сільвестрові схотілося спати, і очі в нього заплющилися. Але це ще не все. Зимі ще кінця краю не видно було, а в хатині раптом повіяло весною. Навіть старий засохлий деркач у кутку і той зазеленів.
А півень заспівав на своєму сідалі, і він співав доти, доки Сільвії набридло балакати, і вона заснула солодким сном. Пізно ввечері повернувся додому батько. «Слухай, батьку, – сказала жінка, – боюсь я, чи не зачарував хтось наших дітей. Щось чудне робиться в нашій хаті». «Ото ще вигадала. Ти краще послухай, мати, яку я новину приніс. Ні за що не здогадаєшся. Завтра до нашого міста прибудуть король і королева. Вони їздять по всій країні і оглядають свої володіння. Як ти гадаєш, чи не поїхати нам з дітьми в місто подивитися на них?» «А чого ж?» – сказала жінка. «Адже не щодня в наш край приїздять такі гості». Рано вранці селянин із жінкою та дітьми зібралися в путь дорогу. Тільки й розмов було, що про короля та королеву. І ніхто не помітив, що всю дорогу сонячний промінь біг перед саньми, хоч небо було одягнене в темні хмари. А берізки навколо вкривалися бруньками і зеленіли, хоч мороз був такий, що пташки замерзали на льоту. Коли сани в'їхали на міський майдан, людей там вже була тьма тьмуща. Всі боязко поглядали на шлях і перешіптувалися. Казали, що король і королева незадоволені своєю країною, куди не приїдеш, скрізь холод, сніг, похмурі та дикі місця. Король був дуже суворий. Він вирішив, що в усьому винен його народ, і збирався суворо його покарати. А про королеву казали, що вона дуже змерзла і, щоб зігрітися, безупину тупотить ногами. Нарешті вдалині з'явилися королівські сани. Люди завмерли. На майдані король наказав кучерові спинитися, щоб перемінити коней. Король сидів, сердито насупивши брови, а королева тупотіла ногами. Раптом король підвів голову, поглянув на всі боки, туди-сюди, і весело засміявся, так, як сміються всі люди. «Подивіться, ваша величносте, – мовив він до королеви, – як привітно світить сонце. І право, тут не так уж погано. Мені чомусь навіть стало весело». «Це, мабуть, тому, що ви сьогодні добре поснідали, – сказала королева. «Проте й мені теж стало начебто веселіше». «Це, мабуть, тому, що ви сьогодні добре виспалися, – сказав король. «Але гляньте, цей похмурий край таки дуже гарний. Як чудово осяває сонце оті дві сосни, що видніються вдалині. Дуже гарний край. Я накажу збудувати тут палац».
Так, так, тут треба збудувати палац, вигукнула королева і навіть перестала тупотіти ногами. Тут так гарно, всюди зима, а тут дерева й кущі зеленіють, як у травні. Неймовірно. Але нічого неймовірного в цьому не було. Просто Сільвестр і Сільвія вилізли на огорожу, щоб краще роздивитися короля й королеву. Сільвестр крутився на всі боки, тому сонце так і сяяло навколо. А Сільвія балакала, ні на мить не стуляючи рота, тому забрунилися навіть сухі жердини старої огорожі. Що це за милі діти? Спитала королева, поглянувши на Сільвестра і Сільвію. Нехай вони підійдуть до мене. Сільвестр і Сільвія сміливо підійшли до короля і королеви. Послухайте, сказала королева, ви мені дуже подобаєтесь. Коли я дивлюся на вас, мені стає веселіше і мов би тепліше. Хочете жити у мене в палаці? Я накажу одягти вас в оксамит і золото. Ви їстимете із срібних тарілок і питимете з кришталевих келихів. Ну як, згодні? Дякуємо, ваша величносте, сказала Сільвія, але ми краще залишимося вдома з татом і мамою. До того ж у палаці ми скучатимемо за нашими друзями, сказав Сільвестр. А чи не можна і їх узяти до палацу? Спитала королева. Вона була в чудовому настрої і ані трохи не гнівалася, щоб їй заперечують. Ні, це неможливо, сказали Сільвестр і Сільвія. Вони ростуть у лісі. Одного звуть Підопринебо, а другого Зачепи Хмара. Ну й вигадники ці діти, вигукнули в один голос король і королева, і так дружно засміялися, що навіть королівські сани застрибали на місці. Король наказав розпрягти коней, а каменярі і теслярі відразу заходилися будувати новий королівський палац. Як не дивно, на цей раз король і королева були до всіх добрі та милостиві. Вони нікого не покарали, а Сільвестр і Сільвія дістали ще крендель, що його спік сам королівський пекар. Крендель був такий великий, що четверо коней везли його на окремих санях. Сільвестр і Сільвія почастували кренделем усіх дітей, які були на майдані. І ще зостався такий великий шматок, що їхня конячка ледве дотягла його додому. Дорогою мати шепнула батькові: А знаєш, чому король і королева були сьогодні такі ласкаві? Тому що Сільвестр і Сільвія дивилися на них та розмовляли з ними. Згадай-но, що я тобі вчора казала.
Ото про якісь чари? Пусте. Та поміркуй сам, не вгавала жінка. Де це видано, щоб узимку зеленіли дерева і щоб король та королева нікого не покарали? Повір мені, без чарів тут не обійшлося. Все це жіночі вигадки, сказав селянин. Проте діти в нас хороші, от усі й радіють, на них дивлячись. І справді, хоч би куди прийшли Сільвестр та Сільвія, хоч би з ким заговорили, у всіх на душі відразу ставало тепліше і ясніше. І що Сільвестр і Сільвія завжди були веселі та привітні, то ніхто й не дивувався, що вони приносять всім радість. Все навколо них квітнуло і брунилося, співало і сміялося. Похмурі землі навкруг хатинки, де жили Сільвестр і Сільвія, перетворилися на буйні лани та луки, а в лісі навіть узимку співали весняні пташки. Незабаром Сільвестра призначили королівським лісником, а Сільвію – королівською садівницею. У жодного короля, в жодному королівстві не було ніколи такого чудового саду. Та це й не дивно, адже жоден король не міг примусити сонце слухатись його наказів. А Сільвестрові й Сільвії сонце світило завжди, коли вони бажали. Тож і в саду у них все квітло так, що любо було глянути. Минуло кілька років. Глухою зимовою порою Сільвестр і Сільвія надумали піти до лісу, навідати своїх старих друзів. У лісі бушувала буря, в темних верхів'ях сосен шумів вітер, і під його шум сосни співали свою пісню. Ми все стоїмо, і стрункі, і міцні, то випаде сніг, то розтане, дві подруги давні, сосна при сосні. Ми бачим, як знову на зміну весні приходить зима невблаганна, як хмари проходять і зливи рясні, і птиць мандрівних каравани. Соснове вбрання пахуче й густе, тож заздріть нам в'язи і клени. З вас вітер осіння все листя змете, розвіє ваш одяг зелений, а в сосен краса повсякденно цвіте. Їх крона все вище у небо росте, коріння в глибінь глибоченну. Нехай непогода бушує навкруг, звалити нас бурям не сила. Та не встигли вони доспівати, як у їхніх стовбурах щось затріщало, зарипіло, і обидві сосни повалилися на землю. Саме в цей день молодшій сповнилося триста п'ятдесят п'ять, а старшій триста вісімдесят п'ять років. Що ж тут дивного, коли вітри врешті-решт їх подолали?
Сільвестр і Сільвія ласкаво погладили сиві, порослі мохом стовбури мертвих сосен і такими добрими словами пом'янули своїх друзів, що сніг навколо розтанув, і рожеві квіти визирнули з землі. І так багато їх було, що незабаром вони вкрили стовбури старих сосен від коріння до верховіть. Давно вже я нічого не чув про Сільвестра і Сільвію. Напевно, тепер вони самі вже стали старими і сивими, а короля й королеви, що їх усі так боялися, і на світі вже нема. Але щоразу, коли я бачу дітей, мені здається, це Сільвестр і Сільвія. А може, старі сосни обдарували своїми чудесними дарунками всіх дітей. Що ж, у цьому нема нічого неймовірного. Нещодавно, у похмурий непогожий день, мені зустрілися двоє дітей, хлопчик і дівчинка. І відразу в сивому, тьмяному небі нібито засяяло сонце, все навколо пояснішало, обличчя людей розпромінилися усмішками. Ось тоді серед зими раптом настає весна, тоді й крига починає танути на вікнах і в серцях людей. Тоді навіть старий деркач у кутку вкривається зеленим листям, на сухій огорожі розквітають троянди, а під високим склепінням неба співають веселі жайворонки. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.